Вітаємо вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми «З козацьких джерел». Ви знаєте, я була надзвичайно здивована в свій час і вражена тим, що історію козацтва вивчали і вивчають не лише українці, а й люди, науковці інших держав. І що в 1684 році, уявіть собі, німцем в Лейпцигу було захищено першу дисертацію, чуєте, першу дисертацію про українських козаків. Але що це за дисертація? Розкажіть, будь ласка, Романе Володимировичу, ви краще знаєте.
Бажаю здоров'я, шановні добродії. Дякую, Марія Олександрівна. Ви бачите, що історія козацтва – це та історія, яка дає нам замислитися, як розвивалася Україна. Ми знаємо, що козацтво – це той стовп, на якому будувалася, будується і розбудовується в дальнішому наша Україна. Але про українських козаків знаємо не тільки ми, але знає Європа. І українські козаки вже показали свою сутність ще в ті роки. Наприклад, з історичних фактів ми знаємо, що у 1684 році німець Йоган Йоахіма Мюллер, відомий філософ, відомий дослідник українських козаків України, вже в Лейпцигу, в університеті, де навчалися провідні спеціалісти всієї Європи, він захистив дисертацію, не просто лекцію прочитав, але він захистив дисертацію, де він досить чітко описав роль козаків, їх бит, як вибиралися атамани, яка була структура козацтва. Він вже тоді це все описав. Тобто прогресивність розвитку козацтва вже стала інтересною для, як тоді кажуть, для розвинутої Європи. Тобто козаки мали ту ізюминку свого будівництва своєї козацької держави, якої на той час в Європі не було. Тобто демократичність, обрання гетьмана, Як планувалося збір податків, які козаки були, як було розподіл влади між гетьманом і місцевими козацькими сотниками. І що ми бачимо, що ця дисертація дала великий вклад в розвитку Європи, тому що, взявши з цієї лекції найкращі зерна, вони розуміли, що тільки демократичність, яка була заснована на козацькій січі, дала можливість Європі стати демократичною державою. Так само він, Йоганн Мюллер, це німецький філософ, дослідник, у своїй роботі дуже багато приділяв уваги козаків і козацьким походам. Він казав, що козаки стояли межею, кордоном на захисту Європи. Вже тоді, як сьогодні Україна стоїть на захисті всієї Європи, щоб Російська імперія не пішла на Європу і все остановилося отут, на березі річки Борисфен, але це тоді був Борисфен, а зараз річка Дніпро. Так і тоді він велику уділяв увагу. Він велику уділяв увагу тому, що козаки робили козацькі походи на Туреччину. Туреччина була тоді однією з найсильніших держав світу, яка хотіла своєю гегемонією заволодіти Європою. І тільки козацький редут, козацькі походи не давали їй, Туреччині, переміститися далі вглиб Європи. Показано, як він розказує про козацькі чайки, як будувалися козацькі чайки, як робилися козацькі, як організовувалися козацькі походи в сам Константинополь, Стамбул, інші міста Турції, як вони їх розбивали, як козацькі чайки, які були Чорне море, проходили як річку Дніпро, як орієнтувалися вони на морі, як вони орієнтувалися у просторі, яке було озброєння у козаків. І це все Йоганн Мюллер в своїй дисертації в Лейпцизькому університеті це все описав. Він описав, щоб так само він описав свою тактика бою козацьких чайок. Коли турецький флот, один найсильніший флот, який був сильний і в Середземному морі, і в Чорному морі, але козацькі чайки, невеликі чайки, які були видовблені з великих лип, тому що легонькі, і кругом цих чайок були прив'язані то з тростини такі снопи, які не давали чайкам утонути. І коли великий шторм, вони балансували і ніяк, ну, не давали, не боялися вони шторму. Як козаки жили, що козацька чайка могла вміщати на 24 козака і могла стояти спереді невеличка гармата. Він розказує, як так само боронили Європу від Московського царства, коли вони хотіли заглибитися в Європу. Вражаючим фактом цієї лекції є те, що яку роль українські козаки, тодішня козацька держава, відіграла в розбудові Європи, як вона стала більш демократичною. І ще раз хочу підкреслити, що основну увагу Йоган Мюллер, професор Лейпцигського університету, приділив у того, що козаки — це були захисники Європи від навали Османської імперії, Російської імперії в Європу, чим дали змогу Європі стати демократичною, цивілізованою, розвинутою державою.
Ось такі вони, люди, які цікавляться не лише своїм, а й нашим. І добре, що такі є, і добре, що взаємозбагачення, взаємопроникнення культур робить усіх нас сильнішими і мудрішими. Зустрінемось.